дванадцятий, Володимир Забродський восьмий, Іван Захаров сорок четвертий, Максим Коржиков двадцятка, Євген Малик тридцять третій, Євгеній Мельник під п'ятнадцятим виступ. Та Євгеній Мельник, даруйте, він гратимуть на вістрі атаки вдвох. І зараз вже передача на Мельника. Мельник, хороший момент. Надалі Capitals беззубо виглядало проти своїх суперників. Донсул, Донсул в розріз на Роган, удар передає. Зазвичай він на тренерському містку і дуже активно а, розмовляє з хлопцями, постійно підказує та підбадьорює. Ризиковано він позаду Донсула поліз у відбір м'яча і ще й в підкаті. А Роман Одинець, Малик, Малик на Мельника, Мельник в ближній кут. А на сокері формату вісім на вісім. Євген Малик, Малик на Проскуріна, без Байдака, без Іванова сьогодні а, є Неруш. І Неруш, до речі, у ігровій футболці. Дуже, насправді, не потрібна для команди Capitals. Передарій проти Мельника. Мельник розбігається, дев'ятиметровий виконує, забиває. Забиває Мельник дуже спокійно, реалізував, розвівши. Удар з дев'ятиметрової позначки. Нароган проти Сухацького бореться. Нароган ставить спину Нароган, розкручує на власній спині суперника і пробивав ближній кут від суперника, але пенальті не зумів. Олексій Проскурін дуже легко зараз обіграє Ізергіна. Удар від Малика в дев'ятку. В дев'ятку влучає Євген Малик. Проскурін, пас на Нарогана, Сухацький проти нього, Нароган, Нароган у штрафній площадці, Ілля Чорнобок з ним, Нароган, удар в ближній кут, сильний. Та м'яч на голкіпера, на Сергія Ковальського, довгий пас, Мельник зачепився, Малик на підбирання, Малик, Малик у штрафній площадці, Малик і удар по воротах, дубль, дубль.
Ігор Сухецький, Сухецький на Ізергіна, Ізергін, Ізергін, Ізергін лізе, Ізергін не проходить всіх, Ізергін, і а Сергій зараз здорово виручає команду Грифон. Це перша серйозна робота. Зараз Ізергін, Вадим Цимбаленко пробивав дальній.
І з гравцем команди Capitals. Малик.
Назад на Роган, Малик захитрив.
Міг діяти так, щоб Грифон продовжив свою атаку. Сьогодні без Віктора Федосюка.
В нападі Одинець фінтить у штрафній площадці, Одинець пробиває.
Насінні умови. Стільки ж гравців було в атаці, скільки в захисті.
Олексій Проскурін, Проскурін пробирає під ліву на Малика, Малик уже в штрафній площадці, Малик з носка.
Юрій Чебаненко. Роман Крупа, Крупа, Ілля Чорнобок. Протилежний фланг Вадим Цимбаленко є Ілля Чорнобок.
Чорнобок на Жильцова, Жильцов з розвороту.
Малик на Проскуріна. Проскурін по вертикалі знаходить Нарогана. Сухецький. У нас битва, боротьба Сухецького із Нароганом. Удар від Мельника. Заврочки на Малика, Малик на Нарогана,
Відкотили, Малик залишив на Мельника, Мельник удар по воротах.
Чергові три залікові очки. Малик на Мельника, Мельник, Мельник зараз на Нарогана, Нароган, Нароган переграє. Нароган зараз завадив побачити
Камері Мельник дотепно пропустив м'яч, Нароган
таке забив. А тепер немає до чого а, придирати. Стріляє Мельник. Мельник перериває. Замостяник
виконує подачу.